Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні в нас на огляді SKODA OCTAVIA A п'ять один і шість MPI дві тисячі восьмого року випуску. Непроста, а з цікавою історією. І так, в сьогоднішньому відео хочу поговорити з усіма, хто пише в наших коментарях, що там дорого-дорого. Якби було дорого наші автомобілі, то б вони станом на сьогодні майже весь автопарк не було розпродано. У нас автомобілі недорогі, у нас автомобілі відповідають своїй ціні, заявленому стану, пробігу та обслуговуванню. На прикладі сьогоднішнього автомобіля я аргументую, як формується ціна на автомобіль. У нас не риночні ціни, у нас ціни на автомобілі, в яких ви впевнені в завтрашньому дні, що він доїде і вас не підведе. І все, що я вам розказую на відео, відповідає дійсності. І так, SKODA OCTAVIA A п'ять, а ви, до речі, не забудьте підписатися на наш канал, якщо вам сподобаються мої огляди. Можливо, в нас на каналі ви знайдете ті авто, які ви так довго шукаєте. Ставте лайки, пишіть коментарі, а ми продовжимо. SKODA OCTAVIA A п'ять, один і шість MPI, восьмий рік, двісті одинадцять тисяч підтвердженого пробігу, в шикарнішому кольорі. Просто цей колір вважається самим безпечним по аварійності. Колір приємний, це не пожар, це такий темно-червоний, в залежності від освітлення він міняє, е, міняє свій от відтінок кольору. Не битий, не фарбований автомобіль, має маленький косметичний підкрас задньої правої арки. Я покажу все на відео, все остальне в оригінальному стані, лобове скло рідне, легкосплавні диски, резина всесезонна двадцять третього року на парктроніках. Комплектація називається AMBIENTE Plus, плюс навіть з підігрівами задніх сидінь. Станом на сьогодні такі автомобілі, хто розуміється, знайти важко як в Європі, так і в Україні. Ми займаємося виключно станом автомобіля, повністю додатково їх технічно перевіряємо перед тим, як виставляти на продаж. Звідти й беруться такі чеки. Ми продаємо їм перевірені автомобілі технічно, повністю обслужені. Подивіться на колір даного авто, показую вам загально стан автомобіля, також покажу в деталях все зблизька. Капот не висічений, оптика вся рідна, противотуманки. Зверніть увагу на стан бампера з мінімальними слідами експлуатації. Видно, що автомобіль автобанів трас не бачив, корозії в слабких місцях немає. Автомобіль після детейлінгу, пороги оригінальні, всі наклейки по автомобілю, захисні плівки присутні. Подивіться, який він гарний, в зазорчиках, чистенький. Задні парктроніки, MPI, шильдички всі присутні. Мінімальніші сліди експлуатації відповідно до пробігу і віку. Але, щоб ви розуміли, такі автомобілі – це рідкість. Задача зірочкою. На Шкоду попит є, був і буде, особливо в ліфтбеки. Такі автомобілі купляють люди, які не хочуть проблем з обслуговуванням і які хочуть бути впевнені в завтрашньому дні. Він-код відкритий, лобове скло рідне.
Скло без зауважень, корозії над лобовим склом немає. Пройдемося з вами толщинометром. Дуже гарний колір, купляв це авто емоційно. Я сам маю в такому кольорі особистий автомобіль. Перевірка стану лакофарбового покриття. У нас три толщинометра. По даному норми покриття це сто сорок, сто сімдесят, сто шістдесят шість мікрон, це заводські параметри. До речі, всі, хто не знав, червоний колір в ВАГ групи, в Шкод, щоб не було проблем з облізанням лаку. Не знаю, як це взаємопов'язано, але просто на досвіді він на двадцять-тридцять мікрон слой краски. Покритий більше, ніж в остальних Шкод. Ми навіть перевіряли цю інформацію на наших автомобілях, які в наявності. Це, мабуть, перевага, так як автомобіль стійкіший до корозії і зовнішньої експлуатації. Показую підкрас, десь тут товщина сто доларової купюри сто мікрон. Тут по кантик зробили задню арку. Все остальне в оригінальному окрасі. Разом з вами було детально перевірено автомобіль у максимально оригінальному стані. Можна сказати, на дев'яносто п'ять відсотків весь в рідній фарбі автомобіль. Явних слідів експлуатації чи зауважень станом на сьогодні автомобіль немає. Розглянемо стан салону. І так, чим розрізняється комплектація Ambiente Plus? Задні підігріви і легкосплавні диски з заводу. Це такий мінімальний лайфхак. Передній склопакет, так він всіх іде, у нас так само є чорна, не розумію чому, але є все, а склопакет тільки передній. Дивіться, жоден болтик по авто не крутився, не знімався, пороги без слідів вздуття, без корозії, дублююча табличка присутня, шкіряне кермо. Кермо не фарбоване, не перешите, відповідно до свого пробігу двісті тисяч, противотуманки, сидіння без зауважень, не перешите, не порване, потолок чистенький, задній ряд сидінь без слідів, без зауважень експлуатації, задні підігріви, ущільнювачі всі на місці, оптика вся рідна, лобове, ну, збережене авто. Ми тільки по таким працюємо. Все в заводські шви всі присутні, всі резинки, аптечка, двойне дно. Тут є крючок, щоб речі не літали по багажнику, кріплення для сітки, двойний багажник, домкрат, запаска, автомобіль після хімчистки. Е, так, це у нас значок оригінальний Volkswagen Шкода. Корозії, підсвітки номера немає, вона в оригінальному окрасі.
І так, ваше улюблене: пробіг, документи, кількість власників. Всі наклейки присутні. Це крило так само не крутилось, не знімалось, слідів немає. Єдиний власник салону, ноль переоформлень з двадцять сьомого серпня. Дітер Хеннінг, чистокровний німець, все як ви любите, є тюв Декра техогляди. І так, автомобіль ми повністю перевірили на нашій станції і обслужили. Подивіться, який список. Ми обслуговуємо на совість, міняємо все, що треба. Датчики, стабілізатори, лямбда-зонд, ми його не заглушили, а просто поміняли, ставили новий. Ця сума вказана тільки за роботу. А тут всі чеки по запчастинам. Це лямбда-зонд оригінальний, датчик положення, прокладки, все поміняли. Все, що потрібно по автомобілю, яке відповідно до його пробігу вже міняється. Пробіг рідний, перевірений, двісті одинадцять тисяч. Клімат, підігріви, чистенька панелька. Розглянемо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна один і шість M P I, бензин, сімдесят п'ять кіловат. Магнітола справна. Клімат справний. Вмикається, нагрузка пішла, компресор включився. Все працює. Так. двісті одинадцять тисяч, стан керма не фарбоване, не перешите, в оригінальному стані. Заявленому пробігу кермо відповідає повністю. Склопідіймачі справні обидва. Ваш улюблений один і шість M P I, сімдесят п'ять кіловат, сто два коні, на який легко ставиться газ. До речі, от лайфхаки перевірки, по машині бувають наклейки. Коли вона обслуговувалася сімнадцятий рік, сто шістнадцять тисяч, зараз двісті одинадцять, якраз прийшов час заміни ремня Г Р М. Жоден болтик нічого не крутилось, не знімалось, по капоту так же само нічого не крутилось, не знімалось, слідів Д Т П немає, всі ущільнювачі, резинки, все присутнє по автомобілю, оптика вся рідна, антифріз Ж дванадцять чистенький, мотор працює тихо, рівно, не димить, не труїть, не сапунить. І так, сьогодні разом з вами ми перевірили дуже доглянутий чудовий автомобіль, надійний, народний, простий в експлуатації, SKODA OCTAVIA п'ять, один і шість, M P I, B S E, сімдесят п'ять кіловат, сто два кони, двісті одинадцять тисяч підтвердженого пробігу, без корозії, в оригінальному максимально окрасі, від першого єдиного власника. Нагадаю, що червоний колір йде на двадцять-тридцять Мікрон сорок більше, ніж інші автомобілі. Я не знаю, з чим це пов'язано, не можу аргументувати, але ми так перевірили. Заводські параметри, автомобіль в оригінальному окрасі, так же само пройоми, все, все, все рідне. На класній комплектації, без технічних чи візуальних зауважень. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, я нагадую, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є послуга доставки під дім. Працюємо по всій Україні. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. У нас є гарний вибір автомобілів даного класу. Нагадую, що чим менший пробіг, тим більша ціна. Це проста математика і логіка в будь-якій країні. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні. Зараз він заведений, я думаю, ви навіть не чуєте роботу двигуна, так і він працює дуже тихо. На огляді з вами був Женя. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей з новими оглядами автомобілів. Повірте, класний, обслужений, в оригінальному стані, перевірений автомобіль в шикарному кольорі. Всім миру і класних автомобілів, як в нас, які швидко продаються. До зустрічі!